У черговому турі відкритого чемпіонату України з американського футболу лідери столичні бандити приймали львівських левів. Рахунок у протистоянні несподівано відкрили гості, але досить швидко Семен Павел і Дмитро Сербін провели залікові дії і виправили ситуацію на полі. Господарі продовжували активно грати і після першої половини мали перевагу вже у шістнадцять пунктів. По перерві малюнок гри не змінився. У заліковій зоні львів'яни один раз одним відзначилися Семен Павел, Дмитро Сербін, Євген Ситник і Михайло Кулик. Останній приніс два тачдауни поспіль. Фінальний свисток зафіксував перевагу сорок чотири вісім на користь бандитів. Але слід віддати належне левам, які пройшли шлях від дворових баталій до рівня чемпіонату України за три роки і, попри чимало травмованих гравців, дали бій чинним чемпіонам. У суботу в американський футбол знову гратимуть у Києві. Бульдоги прийматимуть одеських піратів.
Американський футбол відрізняється від більш звичних для нас сокеру і баскетболу тим, що розіграші тривають від там чотирьох до десяти секунд, але це чотири-десять секунд повного драйву. Тобто всі викладаються на сто відсотків. В американському футболі немає, як в сокері, наприклад, що хтось там ліниво біжить, тому що м'яч не в його е, зоні, або хтось впав, покатулявся, ще щось. Е, у нас цих десять секунд ми вкладаємо все серце, всі сили, всю душу і всю швидкість.
В этой игре присутствуют тысячи схем всевозможных и в нападении, как в нападении, как в защите, поэтому это очень, интерес- очень интересная игра. Ее играют больше ста лет, на самом деле, это шахматы. Как говорят э, в Америке, это хулиганская игра, в которую играют интеллигенты. Потому что все игроки — это люди с высшим образованием, на самом деле, после колледжа.